Вітаю, дівчатка! Сьогодні понеділок. І я розпочинаю свій тижневий влог. Як зазвичай, я в понеділок їду з чоловіком в рейс. Беру завжди з собою в'язаннячко. Ось цей процесик, він живе тут у мене, я його не беру додому. Жили були тут штани, вже їх забрала додому, дов'язала, їхнє місце зайняв плед. Ще я з собою сьогодні, ну, на цьому тижні взяла ось цей процесик. Це новенька ниточка. Зараз вам покажу. Ось така новенька ниточка. Я хочу зв'язати комплектик. Це буде шапочка, рукавички і шарфик. Не знаю, що в мене ще вийде, ну хочу спробувати. Така в мене ідея з'явилася. Ну, і буду це я в'язати в дорозі. А ще в мене на цьому тижні в планах закінчити кардигани з софті. Бо вже донька запитує, коли вже він буде готовий, бо на роботі не дуже тепло, то каже, так би згодився накидати на плечі. Тож хочу вже на цьому тижні його закінчити. Штани в мене, я вже сказала, готові. Тож буду працювати на цьому тижні над цими роботами, ну і плюс шкарпетки. Так що будемо в'язати, буду вам підключатись, показувати. Працюю, дівчатка, над пледом, вже ось такий він величенький. В'яжу з ниточки ось такої Alize Softy. Спиці, не знаю, який номер, це в мене китайський, ну десь орієнтовно трієчка. Хоча раніше я в'язала на 2,5, ну цей раз вирішила на трієчці. В'яжеться доволі повільно, тому що вив'язується, це метод інтерлак, вив'язується окремо кожен оцей квадратик, тож в'яжеться повільненько, але нічого, потрошку просувається. Дов'яжу колись. Колір, напевне, вам передається неправильно, тому що знімаю в машині, штучне освітлення, не дуже то зручно знімати, але хотіла вам показати, тому що я не буду його забирати додому, він в мене живе, цей пледик, в машині. Так що ще, напевно, пару рейсів я пов'яжу його в машині, а потім уже заберу додому.
А може, на наступний тиждень ще приїду, пов'яжу тут і вже потім заберу з собою. Так що якось так. Хочу трішки показати своїх покупочок. Як завжди, коли я відпрацьовую свої 3 дні зміни, ну, жодного ще разу я не прийшла додому без покупочок. Тим більше, що в мене був аванс, то, ну, гріх було щось не купити. Я прикупила ось такі ниточки, шкарпеткову ниточку. Це мені потрібно зв'язати шкарпетки. Ось такий дуже гарний колір. Потім я ще купила три моточки. Це ось така Газал Мерлін. Я в'язала вже Теді, там трішки коротшенький ворс, а це такий довшенький. Також прикупила ось таку ще ниточку. Зараз я трішки пошуршу. Це ось така ниточка. Хочу спробувати об'єднати, я хочу зв'язати комбінезончик дитячий і ось таку зробити, як опушечку на капюшончику. Ну, як міх прикріпити, а я хочу ось таке вив'язати. Не знаю, спробую, чи буду ось з такої ниточки в'язати цю, ну, оздоблення це. Чи спробую, в мене ще є штучна норка, там, напевне, такий моточок грам 200. То, можливо, спробую ще штучною норкою. Побачу. Ну, от хочу ось так. Цей колір так люблю. Я взагалі цю ниточку дуже люблю. От такі мої покупочки. Ще в мене я отримала замовлення. Ось така ниточка. Ну, ця вже без етикеточки. Це я буду в'язати шарфик. Дівчинка замовила. Розпочинати буду з такої ниточки, будуть полосочки, ну, початок і кінець такої, там сантиметрів по 5. А весь шарфик буде ось з такої. І ще тут є один моточок, ну, трішки він відрізняється, ну, майже схоже, ну, відрізняється. Це вже будуть дитячі пінеточки. Вітаю, дівчатка! Нарешті я знайшла хвилиночку, щоб відзняти це відео. Розпочала знімати ще 2 неділі назад, 2 тижні назад, але так нічого я і не назнімала. В'язать в'яжу, а от знімати зараз немає часу. Нема світла, на вулиці пасмурно, світла немає і, ну, от, взагалі нічого не можеш спланувати.
Але ж в'язати ми в'яжемо без світла ж. Тож хочу вам трішки показати, що я зв'язала, що в мене в'яжеться. Ну, в процесі всіх я вам не покажу, я трішки там вам включала під зйомочку, що я в'язала в машині. Ну, а те, що в мене зараз тут, я вам покажу. У мене ось зв'язалось стільки шкарпеточок. Ну, це ще не всі, це ті, які вже випраті, бо в мене ще дві пари в процесі прання. А в мене, ну, соромно сказати, працюю в магазині, і в мене по одному блокатору. Не, ну, хочу все собі докупити, щоб в мене була пара, щоб можна було одну пару випрати і зразу висушити. А в мене по одному блокатору на розмір. Тож я сушу, перу дві шкарпетки, одну жіночу, одну чоловічу, сушу. Потім знову ще дві шкарпетки. Так в мене одночасно переться дві пари. Тож ще в мене дві пари в процесі прання, а це які готові, я вам покажу. В мене всі вони, бо це в мене замовлення, і в мене замовили із штучною норкою. Писали мені, колись я опублікувала фото в Фейсбуці, нащо додати, там, якщо це шкарпеткова, нащо туди щось додати. Ну, в'яже хто як кому подобається. Я не люблю тоненьку ниточку в'язати. Я додаю або махерчик, або штучну норку. Подобається мені, подобається покупцям, які купують в мене ці шкарпеточки. І от в мене 6 пар замовили, ну, іменно навіть не з махером, а іменно штучною норкою. Ось такі вони виходять пухнастенькі. Це чоловіча пара. І це чоловіча. Ой, як мені цей колір подобається. Він на відео не передається, але такий гарний. Це той колір, з якого я шубку в'язала. У мене в моєї невісточки шубка така зв'язана з такого кольору. Ну, він дуже класний колір. Ну і ось такий я теж дуже люблю. Раніше колись він йшов, цей колір в Алізешці, він такий був більш темніший. А от останні партії виходять ось такі. І у мене шкурка, оця шкурка, ну, шкурка норки чи як штучна норка, якраз підходить в тон до цієї ниточки. Але я дуже люблю цю ниточку, такий мені колір подобається. Ну, це у мене Артісан. Там не знаю, які.
А це вже в мене Форза. Форза Соліто, там мені дуже подобаються в них кольори такі яскраві. Ну, у мене шкарпетково я скуплюю різних кольорів, у мене різні махер різних кольорів є, штучна норка різних кольорів є, і також я скуплюю таку ниточку різнокольорову. Я люблю в'язати шкарпетки кольорові. Так що ось так. Ну, і в мене готові штани. Ще вони не прати остаточно, вже вони готові. Я ось так. А може, я вам в минулому відео їх показувала? Ні, здається, не показувала. Може, і показувала. Ну, якщо показувала, то другий раз ще подивитися. Я зробила, як я робила ось підгін, я не робила великий, бо в мене вже я трошки розогналася і вив'язала багато. Я взяла спиці, я в'язала десь 2,5, а на підгін я взяла спиці. Спиці я взяла, мабуть, 4,5. І оці петлі, які в мене були, я їх поділила, ну, навпіл. Я як полурезинку пров'язала, але я не робила накиди, я просто ці петлі поділила лицева виворотна і знімала, пров'язувала. І ось рядочки, напевне, 4 я пров'язала і закрила петля в петлю. Ну, не знаю, наче, ну, я ще їх не відпарювала. Наче, я думаю, що має бути, приміряла, ну, нормально. Воно ще після, зараз трішки скукожене таке, але воно потім вирівняється. Тож в мене вже готові штани. Ну, покажу я вже вам їх, продемонструю, коли я ще зв'яжу сюди, ну, щось хочу, типу, чи футболки, чи, ну, якусь розпашонку хочу собі ще зв'язати. Хоча я подумаю і над рубашкою, ну, побачу. Моя дівчатка, зв'язалась ось така краса. Це я тестувала ось таку ниточку, нитку. Зараз же мені хочеться в'язати, ну, спробувати більше артикулів пряжі, так як, ну, продавець-консультант, і мені більш комфортніше консультувати людину, якщо я сама в'язала з цієї нитки. І я знаю приблизний її розхід, хай там я не знаю на светрик скільки, але от я, допустим, знаю, що цієї у мене вистачає на ось таку ширину на 50 сантиметрів. От уже в голові калькулятор включається, і ти хоча б трошки орієнтуєшся, ну, скільки ниток куди надо. Да, вирахувати до моточка не можна. Часто запитують, а скільки мені потрібно там на такий-то светрик, такого-то розміру.
Ну, я пояснюю, що не можна так вирахувати. Ну, це нереально так вирахувати. Тому що в кожного плотність різна, кожен любить різне полотно, але от орієнтовно я, скільки в мене пішло, я там можу вже людині порахувати, скільки в мене пішло. А там уже людина вирішить як. Отже, це такий букляшик тут. Це 100% синтетика, 80 акрил і 20 поліестер. І в мене вийшов ось такі рукавички. Ось такі. Вони мені дуже так подобаються. Рукавички. Так. Ось такі. Шапочка. Ну, я вже шапочку не буду вдівати, вона ще трішки і волога. Ось така кудлатенька шапочка вийшла. Ой. І такий великий, великий шарф. Це він вдвоє складений. Ось так, як вчетверо, то ось такий великий. Ну, ниточки мені, в принципі, сподобалися. Ще хочу, бачила, в нас Таня розпочала в'язати сумку от з такої ниточки із шнуром макраме. Ну, дуже класна така, бачу полотно, і так воно гарно лягає. То думаю, що, напевне, потрібно ще і сумочку до цього комплекта вив'язати. Побачу. Ну, і, звісно, я хочу продати цей комплект. Якщо продам, то продам, ні, то, ну, <laughs> буде мені. У мене вчора, позавчора забрали комбінезончик, я в'язала пандочку. Ну, от захотілося мені зв'язати комбінезончик. Ну, напевне, років два назад я його в'язала. І так він в мене якось лежав. А це в мене його забрали. В мене пані прийшла на роботу, запитала, хотіла комбінезончик внуку вив'язати, щоб я вив'язала на замовлення. А я кажу, у мене є, я його продам, ну, доволі дешевше, чим я вам вив'яжу. Тому що якщо я в'язала б на замовлення, то це була б сума одна. А так як він в мене є, я просто його хотіла зв'язати, і він в мене лежить, то я, ну, чисто символічну суму взяла. Тож в мене комбінезончик вже поїхав до малюка. Так що якось так, оце готовий. А, і в мене готовий кардиган, дівчатка. Я сюди вставлю фото, бо вже його нема, вже поїхав він до доньки, бо вже вона побачила, я виставила в Фейсбук відео, що він готовий, вона вже пише, що коли вже мені його <laughs> забрати можна. Бо в офісі прохолодно, як світло тухне, то прохолодно. Тож вже поїхав.
Кардигани із ниточки Софті. Дуже вона мені подобається, в дві ниточки. Пішло на нього 20 моточків. Ну, ниточка дуже приємна. О, так що якось так. Ще в мене ось замовлення отримала, а нема ниточки. Ну, це штучна, ну, я вже розпочала його, це мій процесик. Дівчинка замовила, буде низ починається таким кольором і закінчується, а весь шарфик буде ось таким. Тож будемо в'язати.
І одне підключення, не встигла я дома заключну частинку відзняти, з вами попрощатися. Отже, вирішила під'єднатися в машині. Ну що ж, дівчатка, будемо в'язати. Дякую, що ви до мене завітали. Вдячна буду за лайк, за підписку, за любий коментар. Це теж продвигає канал. І будемо в'язати.